Чому треба регулярно підстригати волосся? Як я завжди кажу своїм клієнтам на консультації, сприймайте своє волосся, наче білу кофтинку, яку ви щойно принесли з магазину. За нею треба добре приглядати, берегти гарний вигляд, не викручувати після прання, прати якісними засобами і прасувати при оптимальній температурі. Бо ви її принесли, щоб користуватися роками. Ваше волосся росте до 10 років. Привіт! Мене звати Наталя Вєтрова, і я лікар-трихолог та творчиня бренду косметики для волосся і обличчя Люм. Немає значення, чи ви відрощуєте волосся чи ні. Регулярна стрижка, вона допоможе обновляти полотно волосся. Ми розуміємо, що чим довше волосся росте, тим більше пошкоджень та негативних впливів йому доводиться зазнавати. Кінчики виснажуються, починають розшаровуватись, і тим самим це призводить до пошкодження кутикули волосся. Не вірте рекламі, в якій вам розповідають про те, що кінчики, що січуться, можна вилікувати за допомогою косметичних засобів. Таке просто неможливо. Так, можна пригладити лусочки, зробити волосся більш еластичним, але ті частини волосся, які втратили свою цілісність, ні. За допомогою косметики ми робимо профілактику сухості та ламкості, тому що ми розуміємо, що поганий стан стрижня волосся і відкриті лусочки, вони призводять до втрати цілісності і появи розшарування. І, до речі, на каналі є відео про зворотнє миття, яке допомагає вам зберегти волосся еластичним та живим. Отже, з цим завданням впорається лише стрижка. Якщо ви хочете зберегти здоров'я волосся, вам потрібно кожні 2-3 місяці підстригати його на 1-2 см. І найкращим рішенням буде проводити подібну стрижку гарячими ножицями, тим самим запаюючи підстрижені кінці волосся. Це дозволяє їм рости швидше, не втрачаючи корисних речовин. Тим не менш, спосіб стрижки не такий важливий, як сама її регулярна наявність у житті вашого волосся. У наступних відео мені б хотілося розказати про особливості дитячого волосся і його миття, чи про курчаве волосся. Тому напишіть мені в коментарях наступні теми, які б ви хотіли почути. Зустрінемось з вами у наступних відео чи у нашому Instagram. Посилання в шапці профілю.